Це Одеса, третє серпня. Під стінами місцевого клубу «Ібіца» бійка між активістами та міліцією. Люди прийшли бойкотувати концерт Ані Лорак. Співачку не злюбили за начебто проросійську позицію. Тоді затримали трьох активістів. Постраждало двоє людей. А це вже столиця, двадцять шосте листопада. Під стіни Палацу «Україна», де саме мав починатися концерт Ані Лорак, прийшло біля сотні активістів. Люди кричали «Ганьба» та кидалися яйцями в глядачів, що прийшли на концерт. Найбільш агресивні намагалися прорватися до зали. Загороджувальний паркан, який виставили міліціонери перед протестувальниками, люди знесли за якусь мить. Люди в балаклавах кидалися в міліцію камінням та петардами. В цих сутичках постраждало четверо правоохоронців. Агресивно налаштованим активістам потрапити всередину Палацу «Україна» так і не вдалося. Проте до концертної зали пройшов екс-нардеп Ігор Мірошниченко. Свободівцю навіть вдалося піднятися на сцену перед виступом співачки. Мірошниченко в гучномовець кричав образи в адрес Ані Лорак. Він звинувачував співачку в проросійській позиції, а присутніх в залі закликав збирати речі і йти геть з концерту. Але глядачі екс-нардепа наче не чули. Публіку обурила витівка свободівця, і Мірошниченко змушений був піти зі сцени. Вже на вулиці з вуст екс-нардепа посипалися образи в сторону глядачів, які прийшли на концерт.
Я був у залі, коли там збиралися ті, хто сьогодні підтримує посібників московських окупантів. Я розумію, що дехто з українців є несвідомими, їм подобається бути мазохістами.
Нікого з тих, хто проривався через загородження і бив правоохоронців, не затримали. В міліції заявили, кримінальне провадження відкрили за статтею хуліганство. Проте, хто саме хуліганив на концерті, у міліції не уточнюють.
Зараз по факту взагалі відкрите кримінальне провадження по факту тих подій, які там були. А вже по результатах перевірки ми будемо робити інші висновки додаткові.
Правоохоронці запевнили, розслідувати цю справу будуть ретельно. Ба більше, начальник столичної міліції Олександр Терещук заявив, слідству вже відомі організатори провокацій.
Справа буде розслідуватись і, повірте мені, вона піде до суду. Однозначно, по-іншому не буде. Це тяжкий злочин. Там є ті особи, які безпосередньо цим питанням заправляли, керували, вони вже встановлені. З ними також зараз будемо працювати і визначимося їх роль в цьому процесі.
Імена організаторів, щоправда, в міліції не називають. Але того вечора в об'єктиви телекамер дуже часто потрапляв саме Ігор Мірошниченко. Чи мав він відношення до організації провокацій, сказати зможуть тільки правоохоронці, але те, що одіозний політик вже не раз був в епіцентрі скандалів, не секрет. Одним із найгучніших стало побиття та публічне приниження колишнього керівника Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова.
Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло.
Зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка.
На, бумажка. Пиши, от ручка, пиши.
Бігом пиши!
Такими методами посадовця змусили написати заяву про звільнення. Розслідування тривало майже півроку. Кримінальне провадження закрили.
Головне слідче управління Генеральної прокуратури, значить, закрило кримінальну справу у зв'язку з тим, що умислу на хуліганські дії не було.
Генеральна прокуратура закрила кримінальне провадження, адже не було заяви від Олександра Пантелеймонова. Багато правозахисників стверджували, на Пантелеймонова тиснули. Під час досудового слідства генпрокурором був однопартієць Мірошниченка Олег Махніцький, а сам Ігор Мірошниченко був народним депутатом. І хоча тодішній генпрокурор заявляв, що розслідування буде об'єктивним і його політичні переконання не матимуть жодного впливу, словам Махніцького мало хто вірив. Наразі ж ситуація змінилася. В країні новий генеральний прокурор, та і Мірошниченко вже не недоторканий. І тому об'єктивне розслідування таких провокацій, як на концерті Ані Лорак, дуже важливе. А покарання винних буде яскравим індикатором того, що змінюється наша правоохоронна система, що вона починає працювати виключно по закону, а не відповідно до політичної доцільності, як це було раніше.
Милиция должна запустить в общество самый главный посыл, да, это то, что нам не важно, депутат это народный, прокурор, судья, просто рабочий или бомж с улицы. Каждый человек, который совершает действия, подпадающие под криминальный кодекс, под квалификацию криминального кодекса или административного кодекса, должен будет привлечен к ответственности. И они должны именно об этом и говорить. Мы не знаем, кто это. Мы видели гражданина Украины, который грубо, цинично нарушал общественный порядок. И мы расследуем эти действия и дадим ему правильную оценку. И если мы дадим оценку, что это преступление, мы обязательно привлечем этого человека к уголовной ответственности.